Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Українська прем'єр-ліга, сьомий тур триває. Розбір польотів е, поточного туру. І після того, як ми вже повністю розібрали матчі суботи двадцять першого вересня, я пропоную починати вже розбирати і прогнозувати матчі двадцять другого вересня. Це матчі Верес-Інгулець, Кривбас-Ворскла у цьому відео. В наступному відео ми окремо розглянемо матч Полісся-ел ен зе. Це анонс наперед даю. І таким чином будемо приступати до першого розгляду. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо, нагадую. Отже, Верес-Інгулець. Найгірші показники, якщо сказати на не самі найгірші. Оболонь ще тільки може тут посперечатись по цим е, званням і показникам з цими клубами. Так, у Оболоні е, одні з найгірших показників. А так само, я б сказав, ще й Ковалівський Колос приєднався до ось цих клубів, які мають найгірші показники поки що. Верес, Колос, Інгулець і Оболонь. На жаль. І ось якраз два клуби Верес, Інгулець зустрічаються в рамках сьомого туру у неділю двадцять другого вересня. І е, ми дивимося, після шести матчів чотири дев'ять забито пропущено у Вереса і три десять у Інгульця. Пропускають дуже багато, по півтора м'ячі в середньому за гру пропускають, незалежно де вони грають, на виїзді, дома. Верес має чотири бали в таблиці, Інгулець три. Знаєте, я тут довго не буду затримувати вашої уваги і вашого часу відбирати, друзі. Скажу одразу, мій прогноз обидві заб'ють. Тобто я б даже цей прогноз більше назвав обидві пропустять. Оце буде вірніше. Обидві пропустять. На жаль, що е, цей параметр називається, е, зветься обидві заб'ють. О, в даному випадку я вважаю, що е, правильніше було би звучання цього прогнозу обидві пропустять. Коефіцієнт два нуль чотири. Ви скажете, та ну, може тут взагалі нуль нуль буде.
Для вас менш ризикований прогноз тоді. Тотал більше двох. Там менше кеф, звісно, але я, друзі, е, наполягаю і я зупиняюсь на обидві заб'ють. Обидві заб'ють, точніше, ще раз повторю, обидві пропустять. два нуль чотири. І ми переходимо до матчу Кривбас-Ворскла. Кривбас непогано стартував, враховуючи той фактор, що Кривбасом зіграно п'ять матчів і один матч, ми знаємо, так і не змогли дограти другий тайм. Матч, який Кривбас повів, ось буквально декілька днів назад, декілька днів тому. Прошу вибачення. Кривбас програвав цей матч. У Дніпропетровській області було об'явлено повітряну тривогу. <clears throat> Прошу вибачення, Степаненко гол забив, Кривбас програвав цей матч. І на п'ятдесятій хвилині було прийнято рішення піти в бомбосховище. <coughs> Прошу вибачення. <clears throat> Згідно е, правилами, не мають право е, проводити футбольні матчі Прем'єр-ліги під час лунання повітряної тривоги. Тому команди і всі гравці, і всі глядачі, а їх було е, пару-тройку тисяч на цьому матчі, були відправлені у бомбосховища. І так цей матч дограний і не був. Нагадаю, на п'ятдесятій хвилині був припинений матч при рахунку нуль один Кривбас-Шахтар. Е, гол поки що на користь гірників. І ось цей матч поки що вважається перенесеним, недоіграним. Тому у Кривбасу є матч в запасі. Ну, так само, як і у Шахтаря. І отже, без цього матчу у Кривбаса п'ять зіграних матчів, п'ять чотири, десять балів. Я ще раз прошу вибачення, трошки я щось затупив з приводу того, що сказав Кривбас повів в рахунку. нуль один, звісно, на користь Шахтаря поки що в тому матчі, який так ще й не доіграний. Ворскла, дев'ята позиція, шість матчів зіграних, сім дев'ять, різниця забитих пропущених, вісім балів в турнірній таблиці.
Тут, друзі, я скажу одне. Мені подобається склад Кривбасу. Я вважаю, це третій, як мінімум четвертий склад в Україні по силі, по підбору гравців. І я просто тут практично без коментів вважаю, що перемогти повинен Кривбас у цьому матчі. Ворскла – класний колектив. Моя шана і подяка за таку чудову команду полтавчанам. Але, але Кривбас сильніший. Дома тим більше. Вдома Кривбас грає сильно. І я вибираю, мій вибір, перемога Кривбаса. один дев'яносто один. Дякую за увагу, за підтримку, активність. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І вважаю, що вже дуже-дуже скоро настануть часи, коли ми не будемо констатувати от таких от фактів, коли команди йдуть під трибун, під трибунні приміщення в бомбосховища, щоб перечекати повітряну тривогу, атаку ворожу перечекати. І навіть ось такі випадки, коли переносяться із-за цього матчі. Дуже скоро ми будемо в повній мірі і в повному обсязі, обсязі заповнювати наші улюблені стадіони. І все буде добре. Друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо для мене особисто, для нашого каналу в цілому. Скріншоти по моїм прогнозам вже знаходяться в телеграм-каналі заздалегідь, набагато раніше, ніж я закидую відео тут на YouTube. Тому, хто дуже дорожить своїм особистим часом, заходьте в телеграм-канал, ви будете першими знати про мої прогнози і будете заощаджувати п'ять-десять, іноді навіть і більше хвилин свого особистого часу. Посилання на мій телеграм-канал ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую за перегляди. У ці нелегкі часи бажаю всім, всім, всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим! Слава! До зустрічі, друзі, всім успіхів, вдачі!